Вітаю, шановні друзі. Ну що, автоматична розсилка повісток запрацювала. Те, що я постійно розповідав на своїх ефірах. Спочатку вони запускають заочні повістки, потім роблять автоматичну розсилку повісток. Так, це передбачено порядком п'ятсот шістдесят. Повістка може формуватися в єдиному державному реєстрі призовників та військовозобов'язаних, а потім її будуть автоматично надсилати. Ну, Міноборони каже, що це нібито зменшить навантаження на операторів Т Ц К. Друзі, ви розумієте, що всі, хто оновив зараз дані в Резерв Плюс, ви всі після шістнадцятого липня автоматично отримаєте повістки. Після них будуть йти масово штрафи за неявку до Т Ц К. І це, друзі, не десятки тисяч, це сотні тисяч штрафів. Таким чином, країна хоче наповнити бюджет. Ну, ухиляєшся від мобілізації, плати штрафи. Питання в тому тільки, скільки буде цих автоматичних повісток, які заочно будуть вважатися врученими. Ті, хто не встиг підписати мою петицію про скасування заочних повісток, друзі, у вас ще є час підписати і поставити перед нашою державою питання про скасування заочних повісток. Або рейдерство вашого майна буде пришвидшено такими темпами, або до кінця осені буде стільки проваджень по заборгованостям за штрафами, що ви навіть собі уявити цього не можете. Як каже Міноборони, друзі, Кабмін ухвалив постанову щодо зменшення паперового навантаження на Т Ц К та централізованого друку повісток. Постанова, ухвалена урядом, значно зменшить паперове навантаження на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки та централізує процес друку повісток. Відтепер Т Ц К зможуть формувати повістки за допомогою єдиного державного реєстру військовозобов'язаних та резервістів, що суттєво спрощує та прискорює процедуру. Тому ось така ситуація, друзі. Я казав і кажу про це, що е, пастки затягують, і вони будуть затягуватися. І ті, хто в це не вірить, побачите найближчим часом. Я думаю, десь на вересень-жовтень місяць. Тому з повагою, ваш адвокат Демченко.